Розмінування потребують близько 14 тисяч квадратних кілометрів українських водойм, за інформацією Державної служби із надзвичайних ситуацій. Серед найбільш забруднених Миколаївська, Донецька, Херсонська та Харківська області. Із виконання завдань на деокупованих територіях повернувся водолаз-сапер Олександр Мороз. Я так розумію, що ви приїхали на ротацію, так?
Саме так, да.
Чи можете розказати, з якого напрямку, де працювали?
З Херсонського напрямку.
Тобто сапери – це ті люди, які вперше заходять на деокуповану територію і вперше стикаються із тим, що окупанти залишили після себе.
Миколаївський напрямок. Да, саме так, да. Ну да. Це є як і стандартне мінування, так і нестандартне мінування, так і саморобні вибухово-небезпечні пристрої СВП. Дуже ускладнює роботу нестандартне мінування. Це не так просто, що там зайшов, як по книжці пройшов і зробив все від пунктика до пунктика, від сантиметра до сантиметра. А це, ну, це мінування різного роду пасток на розрахунок того, щоб на ліквідацію саперних підрозділів, як доріг, перехресть, так і вибухонебезпечних предметів, які просто знаходяться на ґрунті.
Що ви маєте на увазі?
Це вже навіть не розчитано не на там військовий удар, а на удар уже по людям, які працюють по цій там деокупованій території. Ну і так же само там мирне населення, що вони і при окупації знущаються з мирного населення, так і при деокупації вони коли виходять і все одно стараються максимально, максимально щось знищити методом підриву, певні мости, водоканали, лепи і тому подобне. І також частні будівлі теж, ну, мінують двори, там, де жили, там, де уходять, де є можливість, де в них був час, де немає, ну, слава Богу. І так, ну, по-різному. Потім після Миколаївського напрямка Харківський напрямок, також села, де були лінії зіткнення, найбільш забруднені села в нас були. Потім Запорізький напрямок, це було вже підводне розмінування по судоходному каналу, очищення судоходного каналу від вибухонебезпечних предметів. Потім після Запорізького вже Херсонський. Кожен із напрямків абсолютно різний і нема в них нічого спільного, там такого щось схожого, що ти от попрацював там, якоби там набув уже якусь практику, щось побачив і вже кудись ти їдеш там суперфахівцем. Ну, такого, в принципі, немає, тому що те, що ти бачив в Чернігові, це було одне. Там вони менше стояли, менший відрізок часу були, менше було ускладнено працювати, було більше залишків по там артилерійських боєприпасам, стрілецьким. Не було такого часу їм, так сказати, розгорнутися в максимальному мінуванні. В Миколаївському напрямку він був важкий, особливо там, де були їхні штаби, де різні управляючі пункти. Харківський теж по-своєму був важкий. Бувають такі населені пункти, там, де стояли там інженерно-саперні батальйони їхні. Там дуже важко, там навіть без механізованої техніки його, ну, важко пройти.
В чому така складність полягає? Тобто це масштаби мінування, чи це складна тактика?
Ну, масштаби мінування і кількість іменно інженерних боєприпасів, якими можна замінувати.
Ми на стенді бачимо приклади вибухонебезпечних предметів.
Масштаб, да. Ну, на цьому стенді є і інженерне, і артилерійське, мінометне, і також, ну, касетні боєприпаси.
Чи ви можете назвати, які застосовуються?
Ось це у нас інженерний загороджувальна, осколочно-загороджувальна міна ОЗМ-72. Вона кругової дії. Це для мінного загородження, щоб подавлення проходу противника. Це у нас непосередньо розчитано на, ну, протипіхотна міна ПМН-1, розчитана на, скажімо так, навіть не знищення, а деморалізацію. Вона людину не ліквідує, не вбиває, а просто калічить. І, соответственно, подавляє морально, ну, других людей. Це у нас касетний боєприпас. От найбільше теж ще така складність в тому, що касетні боєприпаси, в них вони закидують велику територію ними, і вони там певні самоліквідовуються, певні не самоліквідовуються. Деякі ті, які повинні самоліквідуватися, от не сработав механізм, отказав. І якщо, допустим, артилерійський боєприпас, він упав, ударив, наніс увечья там, все, то цей буде лежати, якщо він не самоліквідувався до того моменту касетний, поки там на ньому, не дай Бог, там не підірветься хтось із людей місцевих, жінки, діти, старики. Не всі ж мають познання в боєприпасах, навіть під час повномасштабного вторгнення. Це ж не каже про те, що була деокупована територія, і люди от сіли, взяли собі літературу, і вони все знають. Банально буває таке, що там приїжджаєш на заявку на вилучення боєприпаса до людей, а вони ним там чуть ли не перекидуються, просто, ну, не розуміючи, що це таке, перекидують з одного города на другий. А він, наприклад, знаходиться в зведеному стані бойовому, не в транспортному, а вже він стріляний і вже знаходиться в зведеному. Ну, так просто їм повезло, що він не прийшовся на нього удар на те місце, де було б, ну, спрацювання, тобто на вибухник. От і такі случаї бувають.
Скажіть, а коли ви знаходите такий предмет, ви його знешкоджуєте на місці, чи ви його вивозите в безпечне місце, де потім уже?
Ну, понятно, коли виявляється вибухонебезпечний предмет, спочатку проводиться, так скажемо, розвідка, ідентифікація. Потім класифікується боєприпас за категоріями. При первій категорії можна боєприпас транспортувати, там, перевантажувати, передавати, перевести на підривний майданчик. Друга категорія – це боєприпас, який був Підданий термічним або механічним ушкодженням, також інженерія. Інженерні боєприпаси – це міни як протипіхотні, протитанкові, осколочно-загороджувальні, це все знищується на місці. І також, коли було втручання в боєприпас, вже він був там переобладнаний на саморобний, це вже є якби пастка і для саперів, то таке все безпосередньо знищується на місці.
Коли ви працювали зі своїми побратимами на деокупованих територіях, чи були випадки, коли сапери, фахівці зазнавали поранень внаслідок розмінування?
Були, да, були. Не тільки можна сказати, що там от молоді фахівці, да, там 20 років чи 22, там, чи 25, от що там по глупості змолодушничав там і підірвався. Ні, були такі випадки, що люди і з великим там досвідом, стажем роботи, але получали увечья, були ампутації кінцівок, рук, ніг, втрата зору, вибиті очі. Це, ну, кожен із фахівців, він, прийшовши вже на цю посаду, на цю професію, в цю службу, він вже наражається на небезпеку. Тільки що, ну, когось воно обходить, раз обійшло, другий, третій, когось не обійшло. Є, ну, в основному це все случається із-за нестандартного мінування, що не все можна розгадати. І, ну, були подриви, були і летальні випадки, що, ну, погибали люди. Ну,
Як ви себе бережете? Чи є у вас спеціальне обладнання?
саме перше збереження – це дотримання мір безпеки, що всі стараються дотримуватись. І кожен день там при заступанні на роботи, при виході на роботи проводиться розвод, доводиться всім повторно по декілька разів міри безпеки. Керівникам наголошується завжди про дотримання мір безпеки, як ними, так і їхніми підлеглими. І це є найперший якби захист. Все, коли ти дотримуєшся всіх мір безпеки, ти вже там, скажімо, процентів на 60 вже ти убезпечений. Потім йде вже бронезахист. Але ж, опять же таки, є боєприпаси і такої фугасності, що не витримає бронезахист. Так же само можуть бути установлені інженерні загороджування керованого типу. Що, ну, може сидіти якийсь просто диверсант, наблюдати і в нужний підход людей з боку може вистрелити боєприпас. І, ну, і все. І тут, наприклад, десь буде уражене тіло людини в тому місці, де не, ну, є доступ мимо бронезахисту. Ну і все, і може там нанести увечья, а потім опять же таки відстань до больниці, т.д. і т.п., і різних багато факторів. Для цього ми проходимо різні медичні курси, щоб ми могли, якби, саме перше людина, яка йде там на проход, яка робить там На мінному полі проход, яка проводить розмінування, вона должна володіти як і, ну, знати міри безпеки, бронезахистом оснащена бути повністю і володіти також навиками тактичної медицини, щоб навіть для того випадку не комусь, а собі. Саме перше, що людина, яка натрапляє і стається з нею якась біда, ти максимально должен, якщо це непосередньо там протипіхотне, що тобі там ударило ногу, або десь якісь другі увечья, там рук, що ти є, наприклад, одна рука, а друга те ще, ну, робоча, слава Богу, то ти должен максимально сам собі надати допомогу, а потім уже по ситуації тобі нададуть допомогу колеги.
Але ж ви працюєте групами, я так розумію.
Тому що, ну, групами, да, тому що хаос і просто скупчення людей в одному місці, це призведе до більших втрат.
Що ви маєте на увазі бронезахист? Це спеціальний костюм і обладнання? Чи маєте черевики, які унеможливлюють підривання внаслідок наступання на міну?
Ну, як черевики, є спеціально обладнані така обувь, яка на завишеній платформі убезпечить себе від підриву на тих же самих касетних боєприпасах, як ПФМ. ПФМ-1, ПФМ-1С. Вона не відіб'є ногу повністю, але відіб'є ступню, повредить ступню, смотря як ти на неї станеш. А в цій обуві певній буде просто удар сильний знизу, можливо, там якийсь надлом, перелом, надкол, але ти останешся цілий. Бронежилет певного класу захисту із певним на ньому вже обладнанням, як защитний там шийний комір, защита паха, боковий кивар, каска, шолом. І також є спеціальні ще костюми EOD, які використовуються для підходу до теж певних боєприпасів, яких є самоліквідація, які може незрозуміло коли спрацювати, ти не просчитаєш цей час, бо там все залежить від погодних условій. Використовуються такі костюми при різних боєприпасах, при різних задачах використовується різний бронезахист. Як в деяких напрямках використовується костюм, ну костюм це якби ось є участок, треба підійти, забрати. Для проходження по посадці ти не можеш ходити в такому костюмі. Перше, що велика його вага, друге, це об'єм і необзорость. І третє, ти наражаєшся на більшу небезпеку, а для цього використовується бронезахист такий, як бронежилет, каска, наколінники, налокотники для зручності працювання. І ти йдеш, ти дивишся як на 360, так і голова, груди, груди, пояс, от пояса, ноги. Ти дивишся, бо, ну, це не означає, що ти должен йти і просто дивитись на, скажімо так, ось на ґрунт, що тільки тут буде ця пастка. Вона може бути на будь-якому уровні саморобна, з використанням різного роду всяких предметів.
Ви також займаєтесь підводним розмінуванням. В чому специфіка цієї роботи?
Сухопутне і підводне, да, що там є слово розмінування, що там є слово розмінування, але специфіка і тяготи роботи зовсім різні. В деякому роді по підводному вони навіть тяжкіші, ніж по сухопутному. В плані того, що перше це всліпу, без видимості. Друге це погодні умови і водойми, в яких ти працюєш. Є водойми закритого типу озера, є проточні річки. Тобто ж тут уже витікає, якщо це річки, це течія, різного роду течія. Якщо це невидимість, ти, ймовірно, знаходиш боєприпас, на ґрунті ти можеш провести ідентифікацію, вообще, ну, роздивитися, що це за боєприпас. Під водою ти його знайшов, це все на ощуп. То, що ти його там потрогав, передивився з різних сторон, ну так, общупав з різних сторон, приблизительно для себе там ідентифіцирував. Но потім у тебе ще заключається задача в тому, що тобі його треба підняти на поверхню, транспортувати до берега, а потім на підривний майданчик. Або ж таки знищити його на місці. Ну, в акваторії знищити на місці боєприпас – це потрібно ще залучення додаткових служб. Також пора року, температура води, гідрокостюм. Є мокрого типу, є сухого, є працюють в костюмах на коротких ластах, є на длинних. Є проти течії можна працювати, ну, або не треба працювати проти течії, є за течією. І це все впливає на виснаженість працюючого водолаза-сапера, забезпечення.
А скільки може під водою знаходитись водолаз?
Взагалі за день.
Так.
За день це 1,5 години. Це ти відпрацював, і ти повинен відпочити. Відпочити, відновитись. Тому що на полі ти можеш пройти кілька гектар, якщо воно більш-менш чисте, або дорогу пройти в кілька кілометрів, то під водою це буде участок в 100 метрів. Тому що ти спускаєшся, велика течія, здуває багато сміття, видимість практично там нульова.
З вами працює команда.
Ну, да, саме так, звісно.
Хто стежить за здоров'ям, фізичним станом водолаза, коли він знаходиться на виконанні завдань?
У нас ну, в кожному розрахунку є медичне забезпечення, фельдшер. Це безпосередньо людина, яка займається перевіркою повністю ну, всіх осіб, які залучаються до цих робіт, працюючих водолазів на тиск, щоб він був в нормі, на стан. Чи людина вчора відпрацювала, а зараз у нас листопад місяць там, чи грудень, чи нема в нього на слідуючий день температури, чи не перемерз він, чи не було якогось переохолодження, чи там не вдарив в нього тиск, тому що різні глибини. Воно тяжкіше, навіть я б сказав би, де в якому роді підводне розмінування, чим сухопутне. Ти не бачиш, з чим ти працюєш. Безпосередньо ти спускаєшся, да, там імовірно, приблизно, якось так, але вся робота основна заключається на руки.
Якщо тут на суходолі на руки і на очі, то там в більшості на руки.
Скажіть, будь ласка, як поводитися громадянину не фахівцеві, коли побачив підозрілий предмет, щоб він не здетонував? Як діяти?
Ну, саме перше, його не питатися трогать і роздивитися вообще, що це таке.
Як зрозуміти, що предмет підозрілий і що він може бути вибухонебезпечним?
Ну як, саме перше, зараз багато, слава Богу, що так проводять роботи з людьми засоби масової інформації. Уже якщо так трошки подивитися за період повномасштабного вторгнення, до людей максимально питаються різні служби різного роду довести якусь інформацію. Що у мене синові 8 років, і від того він вже, ну, якби, розлічить, да, боєприпаси.
Він вже знає цю класифікацію.
Так же само в школах проводяться різні там тренінги з дітками. Ну, а доросла людина, вона вже повинна розуміти, якщо ти не ставив цю коробку, якщо ти її не клав, зараз такий час. Це вже треба розуміти, що не можна просто підійти і гилить ногами все підряд. Ілі ось мені хочеться, ось в посадці, ось ця труба. Я її можу підняти або подивитися. Ну, треба спочатку задати собі питання, а ну, навіщо це? Навіщо воно тобі взагалі? Якщо ти собі йшов, просто гуляв, і тут я побачив. Ти не йшов, там, скажімо так, целенаправленно за якоюсь тою коробкою. Ну, стоїть вона і стоїть. Якщо вона тебе визиває якісь сумніння, треба викликати спеціалізовані служби. Набирають на телефон 101 або 102, приїжджають фахівці, ідентифікатори і проводять ідентифікацію, що ж взагалі, що то за предмет. Якщо це саморобний вибуховий пристрій, то краще, ну, якщо це непонятно, що це 102. Приїжджає поліція і займається дальшим там розслідуванням. Якщо це явно там виражений предмет, десь якось схожий на артснаряд, чи там на мінометну міну, чи на постріл гранатометний, то, ну, це зразу особа повинна телефонувати 101 і повідомити хоча б, якщо вона не може сказати точні, то приблизні координати там будівлі, що рядом знаходиться, і оставить якийсь предмет маркування. Ну і бажано, звісно, якщо ти вже наблизився до нього, і він не спрацював, відійти назад, не питатися, вже ще ближче до нього підходить. Тому що наголосимо ще про те, що, ну, слава Богу, що у нас тут в регіоні такого немає, але на деокупованих територіях є багато залишених боєприпасів, які спрацьовують на відстані від електромагнітного поля або сейсмодатчики. Це на рух людини. Тобто худоба буде бігати, нічого не буде. А на шаг людини стоїть в боєприпасах спеціальний сейсмодатчик, який зчитує шаги. На определеній відстані починає зчитувати шаги, на определеній відстані він срабатує. Тобто шансів там взагалі нема. Також є боєприпаси з електромагнітним датчиком. Особа наближається, вже там не беремо сапера, а просто громадська людина.
Будь-який металевий предмет, він вже електромагнітний датчик це зчитує і включається в роботу, і срабатує боєприпас. То якщо ти вже наблизився, і ти взагалі не розумієш, що це, чи то шкатулка, чи коробка, чи то щось похоже десь на щось якось, то вже не треба ближче, а просто відійти назад і починати телефонувати. Не треба маркувати боєприпас прямо на ньому, класти на нього коробку або тряпку, можна за 3 метри.
Скажіть, будь ласка, станом на зараз, чи є ризик натрапити на вибухонебезпечний предмет в областях України, де не велися активні бойові дії, чи це лише деокупована територія, прифронтові території?
Ну, є, звісно, є. Ну, є, звісно, і ми ж не забуваємо, що <laughs> є ще багато залишків трапляється на тих територіях, де не велись бойові дії і остатків ще Другої світової. То просто, що про це вже всі забули, от всі зараз вже там сконцентрувались, що от так от. Та ні, ну, навіть ще ті самі же поля, посадки і прочому подобне, люди там в ліс, по гриби, все одно ще, ну, натрапляли і будуть натрапляти. На те время була велика маса боєприпасів, а зараз то взагалі це, мабуть, на століття чи і не на одне забруднені наші землі.
Ви говорите, що не на один рік іще розмінування. До речі, за інформацією The Washington Post, вони робили дослідження, враховували кількість людей, масштаби, кількість тих квадратних метрів, які забруднені. І вони нарахували, що потрібно 700 років для того, щоб розмінувати територію України. Тому що Україна нині є найбільш забрудненою державою, європейською, зокрема.
Ну да, це так. Ну да.
Який ваш особистий прогноз? Чи вистачає тих ресурсів, які ви маєте станом на зараз, для того, щоб ефективно виконувати роботу?
Ресурсів для ефективності хватає, не хватає часу. І не, ну, наскільки велика кількість вибухонебезпечних предметів, що навіть не то, що люди, а навіть техніка, скажімо так, устає, що ламається. Ті ж самі машини розмінування, це не означає, якщо є машина розмінування, от вона пішла, і от вона взяла населений пункт, і вона його очистила там за тиждень. Просто все перемолотила і все викинула. Ні, вона наїжджає на боєприпас певну кількість раз. Певна кількість детонацій, вона виходить із строю, або її механізми, або цілком вона. Або вона предназначена для протипіхотних мінних полів. Але в нас теперішня війна, вона не по книжках, вона не стандартна. На цих же самих протипіхотних можуть бути встановлені протитанкові. От вона наїде на один такий боєприпас, і вона вже стане. А це опять час, це і ремонт, якщо це можливо. Якщо це неможливо, то це знищення автомобіля. І опять ми откидуємося назад.
Я вам дякую, Олександре, за розмову і за те, що ви бережете життя українців і очищуєте нашу територію.
Спасибо.
Бережіть себе.